Тож, колеги, давайте підсумуємо. Перше внесення було конвізо, стандартна норма. Друге внесення, знову ж таки, плануємо через 2 тижні, так, або по мірі відростання бур'янів. Бачимо по цукровому буряку, що це виглядає суперселективно. Лобода вже не хоче жити, навіть велика. Якщо говоримо про інсектицидний захист, в цьому році в регіоні як таких великих проблематик не було, проте необхідно контролювати для збереження густоти. Фунгіцидів їх має бути 4, необхідно також додавати як...
На заході України 4, можливо, в центрі там вистачить 2.
Дякую, що поправив. Я родом з центру, точно знаю, що там 2 не хватить, також 3-4 внесення роблять, інколи навіть 5. Стосовно фунгіцидів, додавання міді позитивно впливає, правда? Необхідно додавати на друге, третє внесення. І якщо говорити
Та навіть на перше внесення також досить профілактично. Тут будь-які контактні продукти, вони є профілактиками, тому навіть на перше внесення додавання контактника дає досить гарний профілактичний ефект.